Божий знак. Роздуми до Слова Божого на понеділок 28-го звичайного тижня, рік другий. Того часу, коли збиралися люди, Ісус почав говорити: Цей рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде й син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Яким чином Йона був знаком для ніневітян? Знаком чого? Книга пророка Йони розповідає про пророка, який утікав від свого покликання, не хотів проповідувати Ніневії Божого суду, мовляв, мине 40 днів, і це місто буде зруйноване. Господь більше клопотів мав з одним пророком, ніж із цілим містом, яке потребувало навернення. Читаючи книгу Йони, можна набути враження, що ми учасники якогось трилера. Втеча, буря, велика риба, Йона в шлунку риби, навернення, проповідь, каяття Ніневії. Ось скільки Господь був готовий влаштувати, аби лиш мешканці Ніневії навернулися. Тому Йона, єврейський пророк, для язичницького міста став знаком Божого прощення, Божого милосердя, а для нас також прообразом Христа, який 3 дні й 3 ночі перебував у темряві землі, а воскреснувши, переміг темряву. Цариця Півдня не один місяць подорожувала до Соломона, аби послухати його лише кілька годин. Тому вона буде знаком для роду, який щодня може слухати Боже Слово і при цьому не навертатися. Піддаймо наше серце під суд цього слова вже зараз, аби уникнути гнівних поглядів цариці Савської на суді останньому.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.